Доброго вечора, шановні, це чоловічий клуб. Сьогодні ми будемо говорити про любов, про красу тілесності, про бокс і про риболовлю. Сьогодні у програмі спортивна родина професійна команда. Бодібілдінг у всіх ракурсах. Бодібілдінг це все, красива попа. Бокс для кожного. Ставимо удар. Не нагодує земля, нагодує вода. Тонкощі полювання на ляща. Розпочнемо з поваги до себе, до того чим наділила нас природа, адже прагнення власної досконалості зачин шляху до пошуку всесвітньої гармонії, де нам трапляються однодумці, які іноді навіть стають родичами в гості до родини бодібілдерів Завітала Галина Мельник. Ladies and gentlemen, пані та панове Юлія Скримська, тренер, фітнес-модель, чемпіонка Європи 2013. Просто красуня за освітою, дизайнер, за покликанням, спортсменка. До тренажерної зали вперше прийшла три роки тому. Там і зустріла свого чоловіка. Дмитро Глибко тренер, екс боксер, чемпіон України з бодібілдингу за освітою. Електрик. Після появи Юлії, окрім піклування про власну тренажерну залу, розпочав разом із дружиною виступати на головних змаганнях з бодібілдингу. Як і в день їхньої першої зустрічі, Дмитро пильно слідкує за діями дружини. Втім, тепер і вона йому асистує, адже вже кілька років сім'я маленька фітнес-команда. Нам дуже комфортно. Комфортно, постійно ми бачимо друг друга, слишемо. Тобто постоянно в місті. Свій ранок тричі на тиждень Юля та Дмитро розпочинають із спільних тренувань для, для підтримки форми. Втім, за місяць до великого старту чемпіонату Європи чи країни родинний графік суттєво ущільнюється. Ну, Перед соревновань, звісно, тяжело. Це вже кожен день місяць до соревновань, кожен день тренування, тобто більше кардіо намного, тобто намного сложні. А для підтримання себе в формі то три рази в тиждень вистачає голову. Важливим пунктом є харчування. Рельєфні м'язи постійно просять їсти. Сутрами завтра кем Це вуглеводи, Можуть бути рис, може бути білки, яйця, обід опять же, вуглеводи, гречка, м'ясо обов'язково, овочі, обов'язково. п'ять прийомів їди і через кожен проміжок проміжуток протеїн і амінокислоти. За такі форми потрібно заплатити свою ціну. У Юлії це повна відмова від солодощів. Ми на виду постійно, на нас дивляться, нас беруть примір, приходять і говорять, хочу бути така, як ти. Ну, як тут є щось, Вже ніяк. Єдина гастрономічна слабинка подружжя вже традиційний похід до фастфуду як спосіб святкування завершення важливого турніру после Посля сорівнування да. об'язательно. То есть это для организма йде шок вкусностей, но потом это це все швидко про дні, два, трі буквально и все. І ти вже ну як нормальний чоловік. Змагання це справжнє випробування на фізичну та психологічну витривалість конкурсанта. Тому в такі хвилюючі моменти особливо важливо, щоб поряд була своя людина. Я говорю, Сядь, успокойся, успеешь жадеть обувь, успеешь жадеть сережки. Он по характеру очень спокойный, спокойный. уравновешенный, а я много такая взбудораженная, то он как-то меня успокаивает, немножко легче становится. Окрім тренажерної зали, часу лишається обмаль. Втім, його атлети також проводять разом. А коли їхні діти ще підросте та стане самостійним, планують здійснити свою одну мрію на двох мандрувати світом. В різні странах хочеться, Хочеться і в Італію, хочеться і просто на якісь острова, де та поліжати. на поліжати, погрій, погрій. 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 так, погрітися. Нічого, нічого не робити, нічого не думати. Приклад Юлії та Дмитра доводить, що на ґрунті спільних інтересів можуть вирости прекрасні почуття, що живляться підтримкою та взаємопорозумінням. Спорт і сімейні цінності назавжди разом. А наша гостя Аліна Шатернікова. Я вітаю тебе, Аліно. Чемпіонка світу з боксу професійно за двома версіями а зараз боксерський спортивний функціонер завітала до нас. Аліно, як у тебе в родині ставилися до твого захоплення боксом, коли ти приходила з тренування? Якщо якесь розсічення чи синці, що ти взагалі чула у себе вдома? Ну якщо говорити про батьків, то звісно, що вони не особо були раді тому, що я я займаюся єдиноборствами. А тогда, когда я создавала свою, свою, свою семью, то тогда я уже была действующим спортсменом, поэтому к этому относились как к должному. То есть вот я есть такая, какая я есть, и другого не дано. Поэтому синяки, рассечения, э, разбитые губы, ну все это издержки той сферы деятельности, которой я занималась. Поэтому никаких запретов или даже намеков на запреты такого никогда не было, к счастью. Я так подозреваю, что даже человек даже пышался, что его дружина Чемпіонка світу з боксу? Е, ну і мені здається, що от все-таки досі існує такий стереотип, навіть серед наших боксерів, серед наших тренерів. Що от жіночий бокс це щось таке, е, чим займатися не варто, і взагалі жінка має там варити борщі. Ну, така стандартна, така да. системна позиція. Е, як ти прийшла до боксу, як ти почала займатися? Ну, это абсолютно правильно, что этот стереотип есть, однако, мне кажется, все-таки... Стереотип того, что женщина не может быть воином, он же постепенно себя изживает, вот. А воином ты можешь быть и там и в жизни и, и в ринге и на татами, да, и в зале т, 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 тяжелой атлетики. Поэтому как я к этому пришла, ну просто потому, что я очень хотела заниматься спортом, а женские, так ну опять же, стереотипно женские виды спорта мне не подошли. Мне сказали, что я Я на тренуваннях много уделяю внимание физике, у мене немає пластики, тому я вирішила, що ну, немає пластики, значить я йду на дзюдо. Поэтому я занималась дзюдо, потім кікбоксингом, а потім вже боксом. Ясна. Тобто, художня гімнастика не для тебе, бо ти можеш була забити всіх своїх Ну, Де це така історія? У нас був сюжет про родину бодібілдерів. Чоловік і жінка займаються спільною справою. Як ти думаєш, от, такі от спортивні родини це стимул для спортивного розвитку. для покрашения результатів Чинов навпаки там может быть какие-то свои там підводні течії проблемы? Ну, скажем так, вообще в мире спорта существует такое мнение, что большинство спортивных семей, они недолговечно распадаются. Я объясняю почему. То есть подходит, объяснение очень просто. Каждый спортсмен, он по своей сути эгоист, то есть он работает над... Тем, чтобы самому стать чемпионом Украины, Европы, мира, олимпийским. Вот, поэтому, А когда человек живет в, такой, в определенной степени эгоистичной жизнью, ему достаточно трудно находить компромиссы в на бытовом уровне. Вот, поэтому Статистика даже показывает, что спортивные семьи это счастливые спортивные семьи это у, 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 уникальная вещь. Вот. Поэтому а то, что, например, это происходит, есть случаи, когда спортсмены разных видов спорта очень долго и счастливо живут вместе. это, Это говорит о том, что люди Uh, людей настолько увлекает то дело которым они занимаются что никакие uh, домашние дрязги или хлопоты вот uh, их uh, ну, и, им, им не мешают uh, существовать и идти к тому успеху к, к которыми они стремятся. Я была бы очень счастлива, например, чтобы в моей семье все повально увлекались тогда, когда я я выступала этим видом спорта, приходил бы муж на тренировки, также бы тренировался. Хотя вот у меня есть девушка знакомая, когда ее муж постоянно приходил на тренировки, и тренер говорит одно, а муж говорит другое, из-за этого возникали конфликты, и в конечном итоге на каком-то большом уровне эта девушка не, не достигла, потому что постоянно шло раздвоение личности. Вроде бы как и нужно прислушатися к мужу і тренеру, а вони в своєму підході не завпадали, тому така достатньо неоднозначна ситуація. Ну, чемпіонство на спортивній арені, чемпіонство в особистому житті це трошечки е, різні речі, все-таки часто. А от е, хто такий, на твою думку, справжній чоловік? Якими якостями він має там, якими якостями має мати? О, це дуже складний філософський філософський вопрос. Ну, але Но, у кого, як не у тебе, на ну, у прекрасні чемпіонки це. Для мене головне, щоб у чоловіка був стержень і життєва позиція. А, якщо позиція такава, як я говорю, і нашим, і вашим, і нашим, це значить уже я мужчину отношу к категорії є у жінок, не буду говорити в ефірі про це. Вот. Тому це должен быть стержень, это должна быть сила, это должна быть мудрость обязательно і чувство юмору. Без без нього, мне кажется, в современном мире нікуди. Дякую, Аліна. А зараз ми покажемо вам, як змагаються бодібілдери, як мільються м'язами і що відбувається за кулісами змагань. Людмила Кахно бачила все на власні очі. Я з дитинства захоплювалася красою та пружністю людського тіла. А коли вже доросла потрапила на змагання бодібілдерів, думала комплексів не оберуся. Проте все, здається, обійшлося. Це було цікаво, мужчину покрасити. Ой, проводить. А можна я пощупаю? Ви не проти? Як вас зовут? Денис, я... Ну, на попу я не буду, то я зараз покраснею. Кожен вид спорту має приносити якусь практичну користь. Бігуни, наприклад, у разі небезпеки швидко тікають. Штовхальники ядра одним рухом можуть закинути сварливу дружину на шафу. А який зиск з бодібілдерів? Вирішила поцікавитися у цієї симпатичної пари. А для мене бодібілдинг – це, прежні всього красива попа. Сто образ життя. Ми займаємося кожен день. Каждый день стараемся правильно питаться. Просто хотим каждый день выглядеть хорошо. А Мы... Что это за питание? Что это? Это сбалансированное питание, где учитывается количество белков, жиров и углеводов. Мы все взвешиваем, считаем. Каждый день белково богатое очень еда. А вот мальчики и девочки они одно и то же кушают вот это вот питание? Или как-то по мальчикам одна, одна и одно и девочка. И одна и та же, количество разное. Учитывается вес и растрата энергии. Это правда, что вот э, когда вот это питание приводит к импотенции. Это, наверное, к Сергею да. больше. А вот у Вики Викис России. Питання какое спортивне. Ну так Ну Звісно, даже мені maybe... кажется, що даже стимулірують. Бодібілдинг масовий вид спорту. Адже представники різних професій можуть знайти тут щось своє, так мовити, доторкнутися до прекрасного. Здравствуйте. Скажіть, пожалуйста, це тяжелая работа красить девушку? Та нет, то Приятно? Нормально. А много вам за это платят девушки? Нет, я и заборы крашу, и девушек крашу, всех крашу и все бесплатно. Выявляется будто человеком такой эпатажной спортсменки не так складно, как сдается на первый погляд. Дмитрий, скажите, как вы относитесь к тому, что Татьяна занимается бодибилдингом? Ну, Активно поддерживаю. К этой форме, прийти мне где-то полгода потребовалось. Дима, скажите мне по секрету, Татьяна вас бьет? Нет, но мне пришлось следить за собой. А цю дівчину дуже легко зрозуміти. Не кожного осіннього прохолодного дня зустрінеш Аполлона. Ви коли з Богданом познайомилися, що вас привлекло більше всього в його прекрасному тілі? Повністю все. А ви давно знайомі? Ні, не так давно. А, так ви вже на готовеньке все прийшли. Я уже На готове тіло. Так, да, і поняла, що теж нужно займатися. А як ви думаєте, яким способом користуються бодібілдери, щоб позбавитися від небажаного волосся на своєму тілі? Счастливо питалася скотчем, потім Катя мені пояснила, що можна воском або бритвою. Ребята, які займаються бодібілдингом, вони все-таки серйозно розказують о сушки там і питання. А ви чого такої доволі? Вам так навіть? Я наконець посліні зможу нормально поїсти. Наприклад. Наприклад, шашлик нормальний, свинінки, жирненькі. Шлях до серця будь-якого чоловіка лежить через шлунок. А особливо. Стоя після перенасичення красою людського тіла впевнилася в тому, що чим би ми не займалися та чим би не переймалися, всіх нас врятує лише кохання. Отож, кохайтеся. Як відпрацювати нокаутуючий удар? Це питання цікавить не лише багатьох боксерів, а й просто чоловіків, котрі хочуть бути впевненими в собі та в своїх силах. Про те, як тренуватися, аби бити правильно, нам розкаже екс-чемпіон світу з боксу серед профі Юрій Нужненко. Но ну, жива легенда українського боксу Юрій Нужненко чемпіон світу серед професіоналів за версією WBA. Ну і я хотів би, щоб Юрій не просто з нами поговорив про бокс, а щось таки показав. І я хотів би вас попросити попрацювати на груші. Як правильно працювати на мішку, як правильно завдавати ударів, як правильно до цього підходити взагалі і скільки треба працювати, для того, щоб поставити собі удар. Сила, скорость умножена на вес вашого тіла і, і дасть результат положительний. Також ми не забуваємо, що якщо одна рука б'є, то вторая уходить на защиту. Тобто якщо ліва рука б'є, то права вот к височку. Она здесь закрывает. Тут здесь удар. Плюс рука и корпус. И, и есть у нас сюда плюс, поможем еще всем телом. Удар, уклон. То есть наносим удар с правой, левая уходит на защиту. Удар сбоку. Вот. 90 градусов угол. Кулачок смотрит на себя. Попадаем вот. Ударной частью кулачка, вот видите, да, жёстко, вот да, не да, какой приятный звук получается. Еще, да я готов бить и бить, да, да жёстко. Одна рука бьет, вторая защищает. И эта ручка, плечом перекрываем свой подбородок. Единственное открытое место – лоб. Ну, лоб – это самая крепкая кость в организме человека. Даже если кулаки попадают в лоб, иногда ломают кости на кулаках. Поэтому, но в любом случае лучше перекрываться все равно. Что мы еще? Вот мешочек открылся к нам. Можем перейти к нему. Здесь мягко, здесь уклонились печень, уклонились голова, уклонились животик, узко, без замаха. Также прямой, прямой, уклонился снизу, уклонился сбоку. Все удары наносятся Спокійно И і мішок, если ви видите, он не розкачується, а содрогается. Те ж саме наносимо ближню середню дистанцію. Тобто, удари знизу, удари з боку, бокові удари. І працює тут, тут від них теж, розкритуємо Розка... тулуб, так? Далі? У нас ручка вилітає, а тулуп, ноги все допомагають. Бамтова устав, ну, вилірів вже, нероші робиться, і сюди вже. Да. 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 І дуже боляче. це красиво і органічно. Ну так, а тому що бокс – це мистецтво захисту. А найкращий захист це що? Це напад. <рекліст> Прекрасно. <рекліст> Я дякую Юрії Нужненкові за... Цікавий, змістовний, і водночас я б сказав такий веселий репортаж біля от цього мішку. Я думаю, що багато кому це сподобається і він сам спробує попрацювати на снарядах. Завтра в цей же час я вас чекаю. Як застосовуються навички кулачного бою у різних видах спорту, розбирався Євгеній Каранов. Повірте, у цій підбірці є на що подивитися. На гарячому льоду хокейних баталій бійки один з основних способів випустити пар. Поді Маклеут з Колорадо Евелендж та Адам Маквейт з Бостон Брюїнс добре це засвоїли. Футбол намагається не поступатися хокею, Боснійський голкіпер Ромео Мітровіч вирішив провчити арбітра за жовту картку. Та ледь не відправив суддю у нокдаун. Добра реакція рефері не підвела. Ближній гравець французького ПСЖ Нене вирішив не лише підзаробити у Катарі, а й показати там свої бійцівські здібності. Проте бразилець не знав, що екс-гравець італійської Фюрентини Харджа теж має деякі навички. А ось так після невдалого забігу удари відпрацьовують французькі бігуни алжирського походження. До речі, призери Олімпіади 2008 в Пекіні, Мегді Баала та Мегдін Мехісі Бенабар. Бувають навіть на бадмінтонних майданчиках, та вони більш ефектні, якщо це відкритий чемпіонат Канади. Учасники з Таїланду не стримали своїх емоцій. Колишній партнер не пробачив опонента за непристойні слова на свою адресу і ледь не зрівняв його з підлогою. Вирують пристрасті і на велосипедному Тур де Франс. Тут у дію йдуть навіть колеса. Учасниками цієї дуелі стали іспанець Карлос Бареда та Руйкошта з Португалії. Футалити. Футалити. І на завершення про бойовий дух українців чоловіча збірна з гандболу не хотіла поступатися словенцям у відборі на чемпіонат світу 2015, тому невдало гру синьо жовті компенсували з тусанами. Добре, що до сутички не втрутилися вболівальники, адже грали наші у гостях. Нарешті кульмінація нашої програми «Риболовля. Цілюще єднання з природою. В епіцентрі уваги у нас сьогодні лящ. Приветствую всіх любителів фідерної ловлі. Сьогодні ми приїхали в славний город Канів на нашу знаменитішу ріку Дніпр в поисках ліща. Течение тут дуже сильне, риби в принципі багато лещ то клюет, то не клюет. Тут моментами будем пытаться его ловить. Для того, чтобы ловить леща, прикормка, конечно же, нужна инертная, неактивная, чтобы она минимально пылила, не привлекая мелкую рыбу. Она должна быть крупнофракционная, тяжелая, липкая, желательно сладкая. То есть лещ такой сладкоежка, очень любит сладкие прикормки. Поэтому прикормка, чтобы была инертная, я ее замесил дома. За 12 часов до нашей рыбалки. То есть я сейчас вам расскажу, что входило в мой рецепт. Прикормки на леща, на течение. В этот рецепт сходит 2 килограмма прикормки Big Roach and Big Brim. То есть это прикормка э, средней фракции, темного цвета, с обильным добавлением бисквита и с ярко выраженным запахом специй, то бишь кориандры. То есть очень интересная прикормка. Сейчас уже сентябрь месяц, вода начинает холодать, поэтому специя будет очень уместна. Килограмм бигфиша. На 2 килограмма этой прикормки килограмм фидер бигфиш. Это крупнофракционная прикормка темного цвета. Здесь три вида бисквита. Э, молотая конопля, пасточина. Такой приятный сливов, сливочный аромат. Ну, сладенькая. Специя со сладким неплохо работает. И для того, чтобы нашу прикормку утяжелить, сделать максимально тяжелой, чтобы она как можно дольше находилась на дне, на 3 килограмма этой смеси мы добавим еще пакет ривер. Как нашу приконку сделать инертную? То есть я посоветую от себя добавлять туда аромы. В этом случае, в нашем случае я добавил ликвид арома роуч. Переводится плотва, но прекрасно работает по лещу, проверено уже. Ваниль, ваниль работает круглогодично и лещу очень нравится. Пользоваться я сегодня буду двумя удилищами. Почему именно такую тактику я выбрал сегодня? Во-первых, именно в этом месте на Днепре очень сильное течение. Мы находимся рядом с канером, здесь каневская ГЭС, поэтому, когда здесь толкают воду, течение очень сильно усиливается и, скажем так, корм начинает сдувать. Плюс лечь, рыба очень прожорливая. и требует очень большого количества прикормки. Поэтому одной кормушки мелкой нам будет мало сегодня. Надо будет вести постоянный докорм. Вот таким способом сегодня темпово пытался ловить. Значит, сподом темпуем при закорме. На второе удилище реально уже в ожидании леща сидим, ждем поклевку. Все-таки Днепр нас сегодня порадовал и крупной рыбой. И не очень. За дневную сессию мы поймали небольшое количество рыбы. Вот такие вот лещи клюют в Ну, конечно же, я его отпускаю. Такою була програма Чоловічий клуб цього разу. Залишається лише побажати вам від усього серця. Качайтеся, рибальте, бийтеся за життя та наповнюйте його любов'ю. До зустрічі!